Махай привіт, привіт,
Привіт, привіт, Ютуб! У нас сьогодні відео на виїзді. Ми приїхали в гості до Марічки.
І до Софійки, до моєї доні.
І до Софійки. <laughs> Там Марічка Яцик. Розкажи трошки про себе.
Я мама в декреті, моїй Софії рік і 8. Олеся також махає привіт, Софійка обережно. Я не знаю, що казати. Фотографую, трошки дизайню, також пластую і слідкую за мамунцею.
Марічка фотографувала нас на Кіпрі, якщо пам'ятаєте, ще коли Олеся була в животику, а сьогодні ми збираємося якраз знімати відео про те, як з дітками гарно співати і ручками щось там стукати і махати. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся.
Трішки назад сісти. О, воно, досить, досить. Добридень, добридень, добридень скажу. Як вранці чемненько до мами біжу. Ось пальчик, долоня, плече і рука. Я маю дві ніжки, а тут є п'ята. Добридень, добридень, добридень скажу. Махай привіт. Як вранці чемненько до татка біжу. Ось личко, ось очка, ось ніс. Покажи ніс, Софійка. А тут губи, я маю два вушка, Софійка показує вушка. А тут білі зуби. Я маю теплу хатку, так і так, стукаю у двері, так і так. А з димаря виходить дим ось так, ось так, ось так. Я чищу черевички, так і так, і так. Я маю теплу хатку, так і так, стукаю у двері, так і так. А з димаря виходить дим ось так, ось так, ось так. Я чищу черевички, так і так, і так. Забавлянка «Вийди, вийди, сонечко». Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко. Вийди, вийди на вершечок, там побачиш п'ять овечок, ще й баранчика між ними, із ріжками золотими. Із ріжками золотими. Показуємо ріжки спершу назад, а потім вперед. Що? Бувайте здорові, ми вже йдемо. Я маю теплу хатку, та.